Всім привіт! Мене звати Леонід і ви на каналі Beaver Games. Сьогодні хочеться вам розповісти про невеличкий філер «Небокрай» від видавництва Woodcat. І як на диво, ця маленька коробочка створила таку собі феєрію для мене і моїх друзів. Отож, вмощуйтесь зручніше і перейдімо до огляду. «Небокрай» – це карткова гра з механікою драфту і збором сетів. І родзинкою цієї гри є механізм зворотнього підрахунку переможних балів. Розумію, звучить незрозуміло, але зараз занамагаюсь це все вам пояснити. По сеттингу гри гравці є такими умовними дослідниками острову Алулу, і наша партія триватиме рівно вісім раундів. У грі всього два типи карток – це картки районів, з яких ми власне і будемо досліджувати острів, і карти святинь. На початку гри кожен гравець отримує п'ять карт регіонів, з яких має залишити собі лише три, а решта затасовується назад у колоду. Коли гравці визначились з картами на гру, потрібно утворити загальний ринок з карт регіонів плюс один. Тобто, якщо у партії чотири гравці, то карт має бути п'ять. І наостанок поряд з картами регіонів помістіть сто з карток святинь. Впродовж гри ви розіграєте перед собою рівно вісім карт регіонів, відповідно по одній у кожному раунді, утворюючи ряд регіонів, за які ви і будете отримувати переможні бали наприкінці гри. Загалом перебіг раунду надзвичайно простий і складається з трьох послідовних фаз. Перша з яких – це дослідження регіону, де усі гравці одночасно обирають одну карту з руки і розігрують її перед собою, таким чином створюючи таке умовне табло. А кожна наступна карта викладатиметься з правого боку попередньої. Якщо поглянути на карту регіону, то в її лівій верхній частині є якесь унікальне число, яке відповідає за тривалість вашого дослідження острову. І якщо ви, викладаючи карти регіонів, будете утворювати зростаючий номінал дослідження, то за кожну таку карту будете отримувати карту святині. І це якраз таки і є друга фаза пошуку святинь. Але зауважте, що поряд з зображенням номіналу тривалості дослідження зустрічатимуться зображення підказок у вигляді маленької мапи. І це ще один додатковий спосіб добирати більше карт святинь, адже за кожну зображену підказку на картах регіонів ви будете отримувати по одній святині, але у підсумку залишаєте собі лише одну. Таким чином, підказки просто роблять для вас дещо ширший вибір святинь, що точно допоможе вам діяти більш стратегічно. І після фази пошуку святинь наступає остання третя фаза кінця дослідження, де гравці, починаючи з гравця, що зіграв карту регіону з найменшим значенням, обирають нову карту регіону собі в руку, щоб у вас знову стало три карти. Тепер, якщо ви отримували святиню, можете додати її до своєї ігрової зони. І загалом ось таким чином і відбуватиметься ігровий процес, допоки усі гравці не розіграють вісім карт регіонів впродовж восьми раундів. Тоді гра завершується і визначається переможець.
Ну що ж, а тепер про найцікавіше, а це, звісно, деталі. Коли усі гравці розіграли вісім карт, їх потрібно перевернути до лілиць сорочкою догори і відкривати по одній, щоб таким чином рахувати отримані бали. Погодьтеся, це ж точно незвично і доволі цікаво. Але перед підрахунком давайте більш детально ознайомимось з іконографікою карти. Ми вже знаємо про зображення номіналів дослідження і підказки, але, як ви помітили, дослідження бувають двох кольорів, тобто які відбуваються вдень і вночі, а це важливо при підрахунку очок наприкінці гри. Загалом карти регіонів поділяються на чотири окремі біоми за кольором, або чотири масті, тут вже як вам зручніше. Також на картах регіонів зустрічатимуться зображення різних типів ресурсів, таких як мінерали, тварини або ж рослини. В нижній частині карти зображено якогось унікального мешканця, що надаватиме вам певну кількість переможних балів за якусь певну умову, тобто виконане вами завдання. Ось, до прикладу, цей войовничий пан з двома мечами надасть вам п'ятнадцять балів, якщо на вашому острові є регіони з двома тваринами і однією рослиною. Тож для більшого розуміння пропоную вам розібрати один випадковий фінальний підрахунок. І от ми відкриваємо горілиць першу карту, яка дає нам десять балів за сет з різних біомів на картах регіонів. Сету в нас наразі немає, тому ми нічого не отримуємо. Далі карта, що дає просто два бали без жодних умов. Наступна карта дає по два бали за кожну карту з твариною. У нас таких позначки три, тож ми отримуємо за неї шість балів. Наступна карта має лише символи рослин і підказки. Далі знову два мінерали, і ось нарешті знайомий нам пан пропонує п'ятнадцять балів, якщо у нас є дві тварини і одна рослина. З тваринами у нас порядок, як і, звісно, з рослинами, тому у нас плюс п'ятнадцять балів. Пані з ножем дасть нам шістнадцять балів за два мінерали і дві тварини. Чудово, це ми теж маємо. І наостанок химерного вигляду пан потребує дві рослини і два мінерали, щоб нагородити нас аж вісімнадцятьма балами. Мінерали ми назбирали, а от рослину маємо лише одну. Але не все так погано, адже рослини ми маємо на картах святинь, які теж враховуються у підрахунок. Ба більше, ми ще й маємо карти святинь, які дадуть нам по одному балу за всі наші рослини і підказки, включно з самими святинями. А тепер трішки про мої суб'єктивні враження. Перш за все, хочеться порушити тему складності гри. Згадуючи свою першу партію, було досить дивним почути про зворотній розіграш підрахунку балів. І після першої партії були дещо двоякі враження. Але потім все пішло як по маслу. І правила ж елементарні, але ось ця незвична система трішки стала для мене неочікуваною. Щодо компонентів, то тут все максимально просто. Два стоси карток, правила і блокнот для підрахунку. Філер у всій його красі. А от оформлення то прямо у серденько.
Усі персонажі виконані у цікавому і нереально тематичному вигляді, і окремо хочеться відмітити вдало виконану іконографіку на картках. Адже для мене як гравця це неймовірно важливий аспект. Щодо реграваності, наразі, мабуть, утримуюсь, так як я ще не встиг награти багато партій, а для філерів то важливо. Але дозволю собі зробити припущення, що з цим аспектом тут буде все чудово. І врешті-решт ігролад. Хоч це ігра з простими правилами, але ось ця фінальна фаза підрахунку робить ваші подальші партії фантастичними. Адже зворотня фаза постійно вам вказує, наскільки ви діяли невдало, і з кожною партією ви намагаєтесь грати гнучкіше і все правильно прораховувати. І саме ось ця поступова побудова ігрового табло викликає захоплення. І наостанок, головний недолік цієї гри – це те, що в неї легко навчитися грати і вона викликає звикання. А це не так і добре, адже НЕБОКРАЙ може стати нашим новим швидким улюбленцем. Тож ось такий він НЕБОКРАЙ, який точно мене здивував, і я поставив йому сім і вісім біверів з десяти. До речі, користуючись нагодою, хотів би подякувати усім причетним до локалізації: Костянтину Некрасову, Наконечному Андрію, Удаловій Юлії, Максиму Драчу, Ленській Наталії, Владиславу Дубчаку і Сіровій Некрасовій Валерії. І взагалі усім дотичним людям, які працюють над створенням українського ринку настільних ігор. А дехто навіть дивиться і споживає наш ігровий контент. Тож на сьогодні у мене все. Грайте українське і скоро побачимось. Па-па!